Усім доброї пори дня! Щиро вітаю на каналі Таро Хроніки. Сьогодні хочу розглянути таке бліц запитання щодо обвалу фондового ринку в Сполучених Штатах Америки, який відбувся п'ятого серпня. І за даними офіційними, це, скажімо так, втрати у шість з половиною трильйонів. Так? Отже, як пояснять карти обвал фондового ринку в Сполучених Штатах Америки, що відбувся п'ятого серпня? Кажіть, будь ласка, як відбувся обвал? Що стало причиною цьому, так? Так, Ієрофант. Так. Певні однодумці. Тріумф. Далі. Королева Пентаклів. Король Пентаклів. Багато фігур випадає, фігурні карти. Помірність. Так, і ситуацію. Так, і що в нас виходить? Оскільки у нас тут багато фігурних карт, складається таке враження, що певні люди, які впливові, багаті, е- і про це нам ще натякає карта Трійка Пентаклів, тобто однодумці, та, ті, що приблизно в однаковому статусі, та, одного рангу, та, чи то в одному бізнесі, от що, щось в такому плані, тому що я не зовсім там розуміюся на фондових ринках, але для того, щоб знову залишатися за шісткою от, м, жезлів на коні, тобто тріумфувати, перемагати, та, м, і також шістка жезлів – це ще певна нагорода, та, тобто в даному випадку, щоб залишатися в певному статусі, в якому вони є, вони просто-напросто, бачите, тут випадає ряд пентаклів, особливо про це говорить дев'ятка пентаклів, свої ресурси за вісімкою кубків просто забрали. Забрали, і зірка нам говорить про те, що е, на той момент, коли вони приймали це рішення і забрали ці гроші, це було дуже таке от сприятливий момент для оцих дій, які вони запланували. Тобто гроші вони забрали якимось чином вчасно, так? Чому? Важко сказати, там принаймні так сказали карти, але цікавить <clears throat> більше, які наслідки та, будуть у компанії, які постраждали по всьому світі, бо йдеться не тільки про Сполучені Штати Америки. Давайте просто подивимося, як покажуть карти для компанії. Проблеми, деякі з них ледве вистоять. От, і в ілюзії перейшли усі їхні плани, співробітництво, партнерство, і це причому ми говоримо дво-, тросторонні, якісь договори і так далі і тому подібне.
Так, знову ж випадають проблеми. Так, знову ж. Ну, можливо, деяким з них вдасться певним чином збалансувати ті проблеми, але буде важко. І от бачите, на дні колоди у нас вісімка пентаклів, йде робота, яка була, вона що отримала удар по колесу фортуни. Відповідно, втрачений ресурс, який певним чином накопичувався. Та? От, і зараз тут також і фігурні карти. Я би сказав, що от випадає десять пентаклів, тут багато людей, тобто в першу чергу постраждають люди, причому дуже швидко, і вони втратять кошти. І, відповідно, статус, та? Тобто відоб'ється на людях однозначно. Таким чином, карти пояснили обвал фондового ринку в Сполучених Штатах Америки. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.